Будь ласка, зустрічайте описками Марка Кера, вітаю і дякую усім вам, що дозволили мені бути тут сьогодні. І що ви з величезним розумінням поставились до моїх життєвих негараздів. Гравітрон! Ходімо, буде крутяк. Я ні за що туди що? не полізу. Чому? — Через мій шлунок. Ти знаєш, що це зробить з моїм шлунком. Мене ж одразу виверне. Ні, це питання сприйняття. Ясно? Ти будеш наче притиснутий до стіни. Тож всередині нічого не відчуєш. Боже милостивий керваутник. Коли він не поруч, все важко. Я багато чим жертвую. Ви маєте якесь сильне mm. знеболювальне. Нурофен? День без болю, це як день без сонця. Усе стає гірше і божевільніше. Я знаю, що роблю, ясно? І це все. Це, це. все. Really То що сталося? Пробач мені. Це ж я, ти не маєш вибачатися. чуєш? Я знаю, ви сумніваєтесь, чи був я тим бійцем, яким ви мене вважали. І найбільше в житті я шкодую, що відповідь на це питання не був зовсім. To... Але я обіцяю вам усе надолужити. So Побачити Марка знову це справді дивовижно. Просто дозволь мені бути поряд. Після всього, що він пережив. Це вечір мого життя. Чи досі в ньому іскра. Що буде далі. Все просто. Вставай, Марко, вставай! Чи зроблю йому я боляче? Раніше ніж він мені. Вставай, Марко, давай! Готовий? Можливо. Можливо? Марко, я тільки так чи ні. То що, готовий? Так. О, Марк повернувся. Як відчуття? Причудово. Натиснути трохи. Так, Розтягни мене ще. Так. Mm -hmm. Засильно? Ідеально.